І це копія. Ну, я, я, я роблю те, що мене захоплює. Якщо мене захопило, мені все одно, де я, що, як я себе почуваюся, я хапаю і малюю, я хапаю, роблю камні, кручу. Я займаюся багато, дуже багато різних технік прикладних, в живописі акварель, масло, акрил. Ну, і напрямки моїх робіт теж різні, як ілюстрації, так і я іноді пишу такі роботи, якими хочу щось людям розповісти. І мені тоді дуже цікаво, як вони е, свою думку, е, то, що я намалювала, чи совпадає, зрозуміло я намалювала, чи не зрозуміло. Ну, там, е,
Ну, з перцями у вас дуже зрозуміло.
ну, це, ну, я, в мене така властивість композиції, що я дуже мало роблю фони і завжди таке відчуття, що ось воно зараз до тебе випаде і срочно треба їсти.
Особливо зимою, за браком вітамінів.
Це, це я так компоную спеціально, хоча це неправильно.
Дуже вдало, дуже вдало, дуже.
Це я реставрувала е, картину, і коли я відмила і побачила там лодочку, я вирішила, що мені така теж треба. Загорілася, намалювала. Ну, в цьому все, це моє, якщо нема захоплення, то і не треба нічого робити. Ну, в мене такі є серії, серії «Люди, дерева», дуже відомі. Раніше я в рік по дві персональні виставки робила. Потім в мене була п'яти, п'ятирічна перерва. Нічого не хотіла, нічого. Два роки я не малювала зовсім. Потім вималювала Путіна, якого я є кролик, і мені пропустили. Почала малювати. Ну, у кожного, у кожного свій підхід, свій зор, і це дуже добре, що... А в мене, коли персонально, багато хто думає, що це різні автори. Ну, ось такі я дивні. Ще дуже увлікаюсь камінням, прикраси роблю, валяння, батік, ну, все, що завгодно.
У нас тут, тобто ви всебічно талановита людина, у нас тут дуже багато таких людей. Так що ви, ви вдома, ви вдома, вас і не кажіть.
Я знаю. Ну, я дуже приємно побачити такі гарні роботи тут і приємна атмосфера. Я задоволена, що я тут з'явилася.
Дякую вам, дякую пані Олені.
Так, так.
Ви знаєте, хто автора
Ой, я десь там висилала, якийсь італьянець, я сфотографувала тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року.
Да, я бачу. Хоча більше схоже на Північну Європу.
Да, я, я думала, що Га- Голландія.
Голландію, так. Да.
А, а,
Але в Голландії немає цих таких пагорбів, в них взагалі їх немає.
да. Ну тут, е, коли ми цю роботу до мене принесли, то там було видно тільки луну і отут трошки сонячної доріжки. Все інше було чорне. І коли ти відмиваєш, е, відмиваєш, ви- відбираєш з тієї чорноти, е, десь там будиночок, десь жінка е, човняра шукає, тут е, люди прогулюються.
А що воно? Лак, лак потемнів, чи, чи вона...
Е, Цю роботу можна роздивлятися, то вона розповідає. Да.
Безкінечності, так.
Е, ну, тому і в мене а, хочу.
<laughs> Я вас зрозумів, дякуємо. І вам вийшло.
Дякую.
Дякуємо. Пан Олександр.